І за ниву твою золоту. Україно, молюся на славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Я іду по життю, як по каменях іду, не минаючи біль і тривогу, поєднавши в душі тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дорогу. Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову дзвоном церковним озветься, і молитви Господні, і віщі слова притулю я до грішного серця. І молитви Господні, і віщі слова притулю я до грішного серця. Господи, дай нам уміння чути твій голос з небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові, молимось і ми тобі.
Першою і найвагомішою молитвенницею за всіх нас є Пресвята Богородиця, до якої звертаємося всі ми у радостях і бідах, у скрутах і відчаях. Адже ми знаємо, хто, як не пречиста діва, вимолить нас грішних у Сина свого. Ось і сьогодні до Божої Матері в своїх молитвах звертаються викладачі дитячої музичної школи, а ми всі разом з ними.
Богородице, до Тебе Нині прибігаєм грішні і покірно припадаємо у покаянні взиваючи із глибини душі. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Рятуй, бо загибаєм, рятуй, бо загибаєм, рятуй нас. Загибаємо, загибаємо. Від множества наших провин, від множества наших провин, від множества наших провин.
А зараз я запрошую представити свій авторський вірш учня п'ятого класу Котелевської загальноосвітньої школи номер чотири перших третіх ступенів Гризодуба Вадима.
Згадаймо ми подію дуже давню, тисячолітньої минувши не роки. Князь Володимир охрестив народ наш славний, а Перуна униз він по Дніпру пустив, а потім храми зводив у містах золотоверхі, і люди йшли, щоб помолитися у церкву.
А ми продовжуємо наші вірші авторські, запрошуємо Дранчук Наталію.
Сім'я, робота і кредит у банку. Що від життя, здавалось би, ще треба? Ми звикли від заходу до світанку робити все тільки для себе. Лише для моря, для курортів тільки. Чомусь свій час людина залиша. Вже є у тіла забаганок стільки. Коли ж устигне відпочить душа? Собори є і зводяться нові, поруч сіяють причудові храми. Та що твориться в нашій голові, Що не приходим туди ми із вами. Мені розповідали старші люди про їх життя, що ніби взяте з казки, коли передавали з уст в уста знання про перемоги і поразки.
Передати її з гідністю нашим дітям та онукам. Про це Господа просить Надія Титаренко.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без упину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддавав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина.
Дочку, помолися, рідна, за своїх внучат, одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах.